Я вам вже розповідав, що у подорожі головне це мати легкий рюкзак. І я вам хочу показати зараз, як можна монтувати відео, маючи лише планшет. Це планшет oukitel R T два. До нього я придбав ось такий О Т Г-перехідник. Тут чотири ю ес бі входи і Type-C. Зараз ми його приєднаємо. Ось я його приєдную. І в мене є ось жорсткий диск, і під'єдную його. І ось він з'являється. Нам потріб-, можемо оглядати його, можемо витягнути. Дивимося, що на ньому є. Відкриваємо з допомогою файлів лише зараз. І дивимось, припустимо, відео. Трохи проходить часу, правда, тому що тут дуже багато відео. І от, ну, припустимо, відкриємо це відео. За допомогою програми M X Player дивимось. Буферизація йде. І ось відео. А тепер дивіться, як я даний планшет перетворив на робочу станцію. До планшету можна під'єднати звичайну мишу. Ось в мене миша. Під'єдную. Ось, як бачите, вже працює. Можна під'єднати ще одночасно флешку. Ось у нас флешка. Під'єднуємо. Зараз повинна тут з'явитися ще одна. От ю ес бі, ю ес бі флешка у нас. Теж огляд у файлах. Дивимось. Ось у нас тут є два файлики. Ось бачите, відео йде.
Ось це наші диньки вже вродили, ось перші. Ось такі вони класнючі.
Можемо вийти з програми.
А це
І в чому суть робочої станції? Я тут встановив кілька програм: CapCut, Filmora, LightCut і фоторедактор. Відкриваємо, припустимо, Filmora.
Вибираємо новий проект. І ось, будь ласка, дивимось відео. Ось у нас тут ряд відео, які зняв. Ось оце відео, до речі, списане з айфона. Відкриваємо його. Будь ласка, у нас є дане відео.
У сьогоднішньому відео я вам хочу
І тепер ми можемо його повністю монтувати. Бачите, ми можемо з ним робити все, що нам потрібно, як в стандартних, якби на комп'ютері. Чому класно працювати мишею? Тому що, по-перше, ви не лапаєте екран постійно, ось ці, я не люблю ось ці відбитки пальців. А по-друге, ви нічого не закриваєте собі, ви просто працюєте як з звичайним комп'ютером. Ось ефекти, припустимо, хочемо накласти.
показати і розповісти про програму.
Ось ефекти накладаємо.
Хочу показати і розповісти про
Все, що потрібно, ми повноцінно працюємо.
програму. Зараз.
І потім нажимаємо експорт. І всі параметри так само собі забиваємо і експортуємо. І таким чином не потрібно з собою нести смар... цей планшет.